Видавнича група «Основа» презентує четверту книгу серії «Чаросвіт. Казки українських письменників». Видання містить 11 казок, створено для спільного сімейного читання з дітьми від 5 років. Для молодших читачів книга може стати першою сходинкою на шляху до пізнання творчості українських класиків. У цій збірці на вас чекають твори наступних письменників та письменниць: Леся Українка, Григорій Квітка-Основ'яненко, Іван Франко, Василь Королів Старий. А також ви прочитаєте неймовірні оповіді Івана Липи, Грицька Григоренка і Олени Пчілки. Ми зібрали не лише маловідомі казки, а й ті, які знайомі кожному: Коза Дереза, Журавель та Чапля, Фарбований лис та інші. Замовляйте книгу, щоб разом з дитиною поринути у світ пригод, складних випробувань та щирого гумору.